Nissan Rogue 2017 року – ідеальний варіант для тих, хто цінує надійність, комфорт та адекватний цінник. Ціна 15 тисяч доларів, пробіг 174 тисячі кілометрів, двигун 2.5 бензин, простий, ресурсний та економний. Погляньте тільки, який вид має ця автівочка. Видно, що наполірована, гарненька, готова до продажу, готова повністю до експлуатації, все обслужено. Тут у нас навіть є антихром та затоновані фари, які придають просто ідеального виду цьому автомобілю. Хороша резина з 17 дисками, високий кліренс, є камера заднього огляду, все, що потрібно для ідеальних та комфортних подорожей. Машинка повністю обслужена та готова до експлуатації. Тут були замінені масла, фільтра та всі необхідні рідини. Пригнана була ця малишка із США із незначним пошкодженням. Все було якісно відновлено, без економії. До речі, по ходовій в нас тут все чудово, вона працює ідеально. Машинка повністю готова до використання, просто сіли та поїхали. Пройдемось по салончику. Карти всі ціленькі, в чудовому стані. Красиві вставочки на сонці, вони блистять нереально. Повний електропакет, маємо круїз, електропривід багажника, зрізане мультикермо, кермо в оригіналі, є спорт та екорежим, 175 тисяч оригінального пробігу, мультимедіа. Музика в нас тут хороша, зараз показую камеру. А так як у нас відкритий багажник, то ви не побачите нашого обзору, але нічого страшного. Маємо двохзонний клімат. Кондиціонер у нас заправлений, є в нас AUX, USB, підкурювач. Так виглядає наша коробочка передач. Працює вона плавно, перемикається також чітко. Підстаканнички, звичайно, та підігріви сидінь. Зручний підлокотник, стан сидінь, ви самі бачите, чудовий. Вони в нас на електрорегулюванні. Все дуже класно виглядає, дуже охайно. Видно, що за автівкою доглядали, охайно відносились, тому вона в ідеальному як візуальному, так і технічному стані. Перейдемо назад. Так.
Автівка ідеально підходить для сім'ї, адже позаду у нас куча місця, так само і вмісткий багажник. Ви зможете з легкістю подорожувати. Так, справді стан сидінь чудовий. Карти позаду також всі ціленькі. Зазирнемо у багажник. У нас тут навіть постелений такий ева-ковричок. Всі тут карти також цілі, як бачимо. Все охайно. Також є тут докатка. Зараз до неї доберемось. Самі бачите. Чудовий автомобіль. Популярний, його люблять всі. Ціна 15 тисяч доларів. Просто супер. На мою думку, це автівка, яка точно варта вашої уваги, і ви маєте до неї приглянутись. Запрошую вас на тест-драйви, на особисті перегляди. Машинка знаходиться у нас на авторинку по вулиці Сухоярська, 18. Ми працюємо кожного дня без вихідних. Кожен день на всіх чекаємо. Ціна 15 тисяч доларів. Ви також можете оформити її в лізинг та в кредит. Ми вам допоможемо зробити це швидко, якісно та безпечно. Погляньте ще раз, яка вона красива та й технічно обслужена, не потребує вкладень. Вона вже чекає на свого нового власника.